Ну і дівчата, які вже знаходяться у нашій студії, це представниці Фундації регіональних ініціатив Марія Квітинська і Наталія Дмитренко. Доброго вам ранку.
Доброго.
Говоримо про візит твоєю країною, який відбувся всередині травня.
Доброго.
Зовсім, в принципі, от 15 числа він завершився, і тепер маємо вже певні результати. Твоя країна – це проект, який покликаний в першу чергу для чого? Познайомити представників різних регіонів, познайомити просто людей в одному місті один з одним і зі своїм містом. Яка от надмета, скажімо так, того, що відбувається саме під дахом Фундації регіональних ініціатив?
Мабуть, таке активізувати молодь нашу і стимулювати її до подорожей, до знайомств між собою, знайомств з містами, з відкриттями, подивитись свою країну, побачити, що вона прекрасна, що вона різноманітна, що вона чудова.
Угу.
І також після повернення додому активізуватися і, можливо, провести в своєму містечку твою країну, познайомити інших українців молодих зі своїм містечком.
Також хотілося б сказати, що цей проект, він навіть трохи руйнує, можливо, якісь стереотипи там про схід, про захід, про різні регіони і формує в молоді таку всеукраїнську ідентичність і розуміння того, що ну, як живуть і інші в інших регіонах, в інших областях люди, не тільки в обласних центрах, але й в маленьких містах, що вони теж туристично привабливі.
Угу. Чи стимулюється на це молодь, якщо можна казати, що її потрібно стимулювати, чи є якась віддача від молоді? Які взагалі результати цього всього дійства?
Звісно, є. У Запоріжжі візит проходив вп'яте по проекту, і випускники, наші учасники колишні, приїжджаючи додому, теж проводять візити в своїх містечках.
Угу.
Наприклад, після першого візиту ми простимулювали візит у Снятині, це Франківська область. Так, люди долучаються до громадської діяльності.
Так само і я, наприклад, теж коли вперше побувала, ну, у Львові за цим проектом, то я потім приїхала і в Запоріжжі також приєдналася до Фундації регіональних ініціатив, і от зараз є так координатором вже твоєї країни теж.
Ці візити, вони, я от просто вже побачила, да, що якщо раніше були все ж таки великими містами України, це був Львів, Запоріжжя, ну, то, скажімо так, регіональні центри, то сьогодні люди з маленьких містечок долучаються і так само до себе запрошують Україну.
Так, от скоро, наприклад, планується в Бердичеві візит.
Угу.
Вже загалом, ну, близько 40 міст, тобто ми розуміємо добре, що це не лише обласні центри, вони приєднуються до цього проекту, вони показують свої міста, вони відкривають якісь їх грані, тобто це дуже-дуже добре, що ми бачимо не лише, ну, привабливість обласних центрів.
Що стосується цього візиту, хто приїхав, делегація з яких міст, з якої, в якій кількості, що було під час візиту?
Цього разу було 10 учасників. По формату проекту група завжди приблизно 10-15 людей.
У нас були люди з Києва, були з Херсона, з Миколаєва, з Тернополя,
Угу.
Кагарлик.
Кагарлик Київської області, так, Чернівці.
<laughs> Так, Чернівці ще були і Черкаси.
Угу. І що вони робили? Ну, з чим ви розважали їх?
Ой, <laughs> дивилися місто. Ми їм намагалися показати абсолютно різні куточки нашого міста, тобто різний екскурс в різні частини історії. Це було і історія козацтва, тобто ми, звичайно, як завжди, показували перлину нашого міста Хортицю, показували виступи січових козаків, відвідини Запорізької січі в нас були. В нас також був й екскурс в таку радянську більше епоху, тобто в соцмістечко нам Роман Акбаш влаштував екскурсію дуже гарну. От, що в нас ще було? Екскурсія нічним містом також була.
Екскурсія.
От, була екскурсія греблею Дніпрогесу, тобто піша екскурсія, під час якої розповідалося про історію будівництва, під час якої розповідалося про її руйнування, відновлення. От, ну, не обійшлося, звичайно ж, і без різних майстер-класів, бо ми, наприклад, учасників відводили на майстер-клас в пряню з приготування капкейків, де вони також дуже весело і інтерактивно провели час. Були майстер-класи з джампінгу і з скелелазіння. От, теж учасники дуже задоволені були, вони так порозважалися трохи. Тобто ми дали показати, щоб учасники побачили, от, що наше місто, воно багатогранне і є не лише такі екскурсії якимись там музеями і виставками, а наше місто доволі спортивне, доволі активне, і це також цікаво в ньому.
А якими емоціями, якими враженнями після візиту поділилися гості Запоріжжя? Які були найяскравіші, скажімо так?
Кожен для себе щось відкривав. Наприклад, наші гості з Тернополя для себе відкрили, що радянська архітектура може бути гарною саме після <laughs> екскурсії від Романа Акбаша соцмістечком, про те, що можуть бути прикраси, може бути функціонально, що це не лише коробки, як це прийнято вважати.
Угу.
Ну, пощастило ще завітати на фестиваль ретроавтівок, так?
Да, ми побачили.
Ще
Так.
Так, так.
побачили декілька фотографій, тому це всеукраїнський фестиваль, мабуть, хтось також був дуже вражений цим.
Звісно, у нас половина учасників були хлопчиками, вони були в захваті, не хотіли звідтіля йти, такі були вражені.
А ви от, до речі, завітали спочатку на Хортицю, чи вже там побачили виступ козаків спочатку, на фестивалі?
Як відбувалося, як от ця логістика відбувалася?
Угу.
Чим в першу чергу намагалися вразити?
Ну, перше, що побачили учасники, це, звичайно ж, гребля Дніпрогесу, бо одразу після знайомства була піша екскурсія греблею. Потім вже були екскурсії соцмістечком, і вже в неділю аж тільки учасники, ну, побачили Хортицю, на це ми виділили окремий день для них. І тоді вже виступи козаків були, тоді вже вони Січ бачили. От, але з козаками вони познайомилися ще на ось виставці ретроавтомобілів в суботу, коли ми ходили.
Угу.
Для самих організаторів «Твоя країна» і візит до Запоріжжя в рамках проекту «Твоєї країни», якими емоціями запам'ятався?
Ох, <laughs> цілою палітрою. У нас теж були форс-мажори через погоду, коли ми
Так. Цього разу просто дощ нам трохи псував всі плани, і ми то за 2 дні до проекту, то під час самого проекту домовлялися, щось змінювали.
активно міняли.
От у нас, наприклад, майстер-клас капкейків прянів, він був абсолютно незапланованим, і коли ми в суботу прокидаємося і там йде дощ, ми швидко починаємо домовлятися, швидко щось починаємо змінювати, планувати. Дуже хотіли на ярмарку спорту повести в Дубовий гай.
Але відмінили ярмарок спорту як такий.
Відмінили ярмарок спорту, ми швидко домовляємося з організацією Атвінта, щоб вони нам провели скелелазіння, щоб з іншими знайомими домовляємося, щоб вони нам на джамперах майстер-клас провели. Тобто, ну, трохи були форс-мажори, але, ну, от особисто для мене, то щоразу я відкриваю Запоріжжя з якоїсь нової сторони. Я думаю, Марія зі мною погодиться.
Так, абсолютно.
Завжди, от навіть організаторам щось таке цікаве випадає побачити, можливо, щось до цього не помічали, можливо, щось до цього не проводили і от зараз вже провели, то щось побачили новеньке. Навіть ми, як організатори, відкриваємо Запоріжжя для себе з нової сторони.
Як часто відбуваються зустрічі в рамках проекту «Твоя країна» в Запоріжжі, власне?
Ми проводимо щосезону, окрім зимового, бо це доволі важко.
Холоднувато, да.
Холодновато і нас вітряно, особливо на Хортиці, тому раз на сезон весна, літо, осінь.
А щодо інших міст, як, наприклад, якщо хтось хоче дійсно поїхати до іншого міста, як так взяти участь в проєкті?
Від спроможності організаторів в кожних містечках по-різному проводиться, десь більше, десь менше. Є група ВКонтакті, де оголошуються візити, можна зайти у будь-який час і подивитися, які актуальні візити, заповнити анкету, підібрати собі і дату, і місто на будь-який смак.
Дякуємо, дівчата, за те, що завітали, і за ідею, і за те, що знайомите із Запоріжжя і гостей всієї України, з усієї України з нашим містом. Усього найкращого вам бажаємо і яскравих
Дякуємо вам.
Дякуємо.
екскурсій надалі. Маємо просто переходити до чергової рубрики. Це корисні поради, як зняти втому з очей. От якщо ви дуже-дуже довго подорожували, тут зрозуміло, що втомилися, і навіть очі ваші втомилися, то корисні поради допоможуть зняти втому з очей.